А, по-перше, а, чилова лінійка від Мольфару – це міцність три з п'яти по мірки Мольфару. Трішки відчувається, але на відміну від Спіріта, де чотири з п'яти, я курю його без проблем. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, з Мольфаром і лінійкою Спіріта в мене були певні проблеми. Кайф. Вибухові ягоди. Це не типові ягоди. В Мольфару є з лінійки Вірджинія дикі ягоди. От в мене якесь сходство є з ним по смаку, але саме в вибухових відчувається терпкість. Дуже нагадує якусь ягоду, терпку ягоду, але не можу зараз, можливо, єжевіка. Ну, що, що, щось таке, щось. Щось е, схоже. Немає вишні, що великий плюс. Не люблю вишню. От чомусь не заходить. Дружина фанатіє, я ні. Да, прикольно. Тобто після смаку цієї терпкості в роті залишається, і це приємно. Є якась а, легенька нотка холоду, але немає м'яти, немає ментолу, оцього всього тут немає. Тут є терпкість і легенька ноточка така холодку йде. Дуже легенька, але відчувається.